Тисячі років пролежали під землею ці останки. Нині їх вивчають археологи. Стародавнє поховання знайшли на заході Перу коло міста Уараль. Глибина похоронної камери шість метрів. На дні лежать кістки шістьох осіб. Ці люди належали до чанкайської культури. На думку археологів, у гробниці поховано голову громади та його родичів.
Ми знайшли деяке рибальське знаряддя, тож ця людина мала високий статус. Можливо, вона була головою громади рибалок, які жили в цій місцевості. Потім його тут поховали.
В індіанських громадах голова відповідав за розподіл сільськогосподарських ділянок, чищення і ремонт зрошувальних систем, організацію громадських робіт та охорону кордонів. Він також був суддею і керував ритуальними церемоніями. У добу чанкайської культури знать ховали в глибоких гробницях, куди опускали керамічні вироби, золоті та срібні прикраси, а також тканини. Звичайних людей закопували майже біля самої поверхні, а в могилу клали зовсім небагато речей.